Привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень місяць 2024 року. У квітні у нас буде ретро Меркурій, у нас коридор затемнень, і 8 квітня у нас буде друге затемнення у коридорі, сонячне затемнення на цей раз. І які взагалі енергії у нас будуть панувати в цьому місяці. Ретро Меркурій, він буде говорити нам про те, що потрібно повернутися назад в якійсь із сфер вашого гороскопу, дивіться, в який дім він у вас зайде. Так? Він буде казати про те, що розберися з минулим, закінчи його. І коридор затемнень – це момент, коли до нас приходить наша карма, так? Коли ми отримуємо по заслугах або якісь ситуації повертаються, всі ситуації взагалі в коридор затемнень, які повертаються в наше життя, вони кармічні, вони дають нам можливість зрозуміти щось, те чи інше. А сонячне затемнення, воно буде давати таке ніби хотіння почати щось нове, почати щось, там, вийти, показати себе, або може бути щось пов'язане з творчістю, наприклад, так? Тому що сонце – це про творчість, це коли ми в центрі уваги. І бажано тут перші 3 тижні пропрацьовувати все-таки якесь своє минуле до 8 числа, це точно, тому що тут у нас іде коридор затемнень, нічого нового краще не починати. А вже під кінець квітня, уже тоді ви можете робити якісь імпульси. Взагалі квітень буде дуже сильно трансформаційний. Для багатьох знаків, я от зараз вже дивлюся, які карти виходять, дуже такі серйозні трансформації у всіх виходять. І давайте дивитися. Завжди дивимося всі свої розклади на сонячний, місячний і знак асценденту. Його дуже просто розрахувати в інтернеті. І пам'ятайте поставити лайк, коментар, підписуйтеся також на мій інстаграм, і ви знайдете в описі до цього відео. І також там буде картка для ваших донатів. Якщо ви захочете задонатити якусь суму, то welcome. І також для особистих розкладів. Якщо ви хочете особистий розклад, то пишіть мені в Директ Інстаграм. Так. <coughs> Ой-ой-ой. Це... Ладно. Ну що, поїхали. Карта для Діви на квітень 2024. Карта аж самі сипляться у мене. Взагалі странно, така странна енергія у нас пішла. Ну нічого. Поїхала. Карта для Діви на квітень 2024.
Угу. Прийшла тут якась нам на розклад відьмочка, так? Ну що ж, нехай кожен з цього відео візьме собі ту енергію, яка йому потрібна. Так, давайте ми зараз підемо взагалі для всіх інших, для всіх решта. Верховна Жриця, вона взагалі про що? Про те, що потрібно включати свою інтуїцію в цьому місяці. Потрібно все-таки проявляти себе як душу, духовно. Можуть бути тут ситуації, коли ви захочете звернутися до астролога, до таролога. До мене можете звертатися, welcome в Direct. Верховна Жриця дає вам відкриття якихось таємниць. Отут вона відкриває взагалі розклад, це одразу такий, це досить такий серйозний аркан. І коли він відкриває розклад, він говорить про те, що будуть підніматися якісь або таємні знання, можливо, у вас відкриватися вам можуть якісь таємні знання, якісь таємниці. Це все, що на рахунок дітей і на рахунок гормональних якихось ситуацій у жіночому організмі особливо все налагодиться, або будуть підніматися якісь такі теми, що вам потрібно буде їх пропрацьовувати. Верховна Жриця – це також про жінку, яка може у вас з'явитися в житті, яка для чоловіків особливо, вона буде давати дуже мудрі поради. От до Верховної Жриці потрібно прислухатися. І вона завжди має, знаєте, це така може бути навіть рокова жінка, яка змінює пространство інших людей. Давайте далі дивитися. Так, карта для Діви на квітень 24-го. Двійка жезлів, вибір, ви будете щось змінювати. Дивіться, ваша інтуїція допоможе зробити вам вибір. Ваша інтуїція допоможе або прикликати, можливо, якусь людину. Це буде хтось другий, так, це може бути союз між двома людьми, який буде досить таки кріпкий на цьому, особливо в цьому місяці, це буде досить сильний союз. Двійка жезлів – це також може бути, що ви захочете змін, вам захочеться чогось більшого, чогось кращого. Тут потрібно чітко розуміти, куди ви йдете, що ви хочете робити. Це в нас двійка, це завжди, знаєте, у вас ніби з'являється ідея, а тепер вам потрібно вирішити, куди. Куди і як, яким чином. От ваша інтуїція тут допоможе яким чином, от може бути якийсь рунолог, таролог, нумеролог, кого хочете. Може вам допомогти прийняти якесь рішення або побачити ваш горизонт, напрямок руху, куди ви хочете напрямок, куди ви хочете рухатися. Так.
І ще карта для Діви на квітень 24-го. 8 кубків. Ви все-таки змінюєте. Ви міняєте якусь або свою сферу діяльності, або ви переїжджаєте, змінюється ваше життя, і ви приймаєте тут рішення власноруч змінювати ваше життя. 8 кубків – це про шлях. Це, я його ще називаю шлях самурая, це коли не важлива ціль, а важливий самий шлях, от самий процес цих змін. Він уже почався у вашому житті, уже починається в квітні місяці 100%. І ви почнете, знаєте, рухатися до чогось кращого, до чогось більшого тут. Дуже класна карта. А ну давайте другу колоду. Зміни у вас вже починаються. Зміни на інтуїції, зміни за допомогою всяких сил, можливо, якихось таємних. Так, карта для Діви на квітень 24-го. Імператриця. Це дуже добре, це клас. Взагалі, дивіться, у вас обидві з двох колод, у вас обидві карти Верховна Жриця і Імператриця. Це аркан з арканом ідуть, і обидві карти говорять про народження дітей, про вагітність. Ви можете, навіть це може бути, ну, питання всі по жіночому вирішаться всі питання, у кого є які питання. Але це також може бути якась вагітність якоюсь ідеєю. От у вас буде відкриється ваша інтуїція, ви або ви мамою можете стати, у вашому житті може бути якесь поповнення у квітні місяці. Я, до речі, знаю одну діву, яка стане мамою, до речі, у квітні місяці. Так. І імператриця – це також питання з вашою мамою, особисто з вашою мамою, і воно говорить про все, що дорого багато. Вам тут потрібно звернути увагу на себе. От якщо чоловік зустріне таку жінку, як імператриця, то вона любить все, що було гарно, квіти, шампанське, солодощі, сюди всі входять. Жінкам потрібно слідкувати за собою, вкласти в свою красу, вкладати. Діви, ви взагалі це знак здоров'я, насправді, це шостий знак зодіаку, і він говорить про здоров'я, про якусь таку, знаєте, детальність у своєму здоров'ї. Отут ви можете міняти, може будете зачіску міняти, або будете ходити до якихось косметологів, <clears throat> чи якимось чином себе, та навіть чоловіки тут також можете скористуватися якимись послугами, все, що пов'язано з красою, все, що пов'язано з достатком у вас тут. Далі.
Фортуна! Вау! Це може бути виграш в лотерею, тому що тут у нас гроші, і тут у нас гроші. І дивіться, і там, і там у нас круг. Це може бути якась дорога кудись, ви захочете, ніби буде у вас ідея про якусь дорогу. Фортуна – це удача. Удача буде поруч з вами взагалі весь місяць, і вона буде приносити вам гроші, вона буде приносити вам достаток. Можете отримувати тут подарунки по фортуні. Розширяйте взагалі свої перспективи, розширяйте свій кругозор. Вам потрібно людей, якщо ви жінку таку зустрінете, так, оцю імператрицю, то вона буде розширяти ваше пространство, вона буде давати вам більше енергії, вона буде, знаєте, показувати вам щось нове, щось незвідане іще, краще, більше. Якщо ви тут переїжджаєте, от у вас 8 кубків про рух говорить. І якщо ви щось змінюєте, то ви маєте змінювати тільки на краще, тільки на більше, на дорожче. Попробуйте в лотерею зіграти. Так. І ще одна карта для Діви на квітень 24-го. Король жезлів. Це у нас овен, стрілець або лев по знаку зодіака людина, яка може у вас програватися. Це може бути ваш чоловік, або якщо це ви, дивіться, тут у вас чоловік з жезлом, і тут у вас чоловік з жезлом. У вас може дійсно програватися якась така ситуація, де вам буде цей чоловік такий дуже енергійний, який має все тримає в своїх руках, який дуже швидко рухається, має багато знайомств, він може вам допомагати тут вирішувати якісь питання. Або він буде так, ви можете завагітніти від такого чоловіка, наприклад, або це буде якийсь ваш партнер новий у бізнесі. Знову ж таки, під час затемнення старайтеся, затемнення і ретро Меркурій не підписуйте ніяких таких дуже важливих документів, все-таки дочекайтеся до кінця квітня. І цей король жезлів, про що він також? Це про енергію. Треба брати енергію в свої руки, чоловікам особливо, вам потрібно брати відповідальність, займатися спортом, тут дуже важливо. Виходити, знаєте, оцей лев, лев це як головний в прайді. Вам потрібно бути головним, вам потрібно показувати, що я є, я вирішую. І, або ж ваш чоловік буде от таке от, так себе поводити, буде брати ініціативу в свої руки. І дуже круто, тому що це буде, от всі три карти, вони дуже ресурсні. І тут от якраз за допомогою цього, за допомогою цієї енергії зможете розширитися. Взагалі сімейний стан може покращитися. Так, наступна колода. Карта для Діви на квітень 24-го.
Рицар мечей, швидкий якийсь рух, швидка їзда може бути, питання можуть якісь дуже швидко вирішуватися, або ви кудись поїдете туди і назад швидко. Хтось до вас може приїхати буквально на день, на два, відвідати вас. Це дуже швидкий розвиток подій. У вас можуть от прямо не замітити, як у вас от прийняте оце рішення на початку, так, за допомогою вашої інтуїції, воно може конкретно змінити ваше життя і дуже-дуже швидко. Тут реакція дуже важлива, потрібно включати свою реакцію. І також, от зараз мені прийшло в голову, в мене ця карта інколи програється як аналізи. Потрібно здавати аналізи, робити уколи і дуже багато. От якщо це вагітність, то ви тут будете ходити, здавати аналізи просто направо і наліво і провірятися повністю. Так, наступна карта для левів на квітень 24-го. Диявол! Вау! Диявол вам випадає. Ну, це у нас карта маніпуляцій. Це карта, будьте обережні, щоб вами ніхто не маніпулював. Це карта війни може бути. От хто тут в Україні, так? В Україні або в Ізраїлі, у нас зараз дві війни в світі йде, ви тут можете якимось чином з нею стикатися. Тут будьте дуже сильно обережні, хоча у вас дуже хороші карти виходять, ви все-таки маєте захист, ви маєте, карти вам виходять позитивні. Але оцей диявол, це, до речі, можуть бути навіть якісь, ну, якщо в мене тут зараз мене дивиться якась відьмочка, то потрібно пропрацювати темні саме енергії, і взагалі у вас можуть в житті чисто кармічно прилетіти назад якісь пропрацювання, які потрібно пройти, які потрібно прийняти і відпустити. Диявол говорить також про якісь залежності. Тут дуже круто буде в цей час пропрацьовувати свої залежності. І взагалі в коридор затемнень, якщо ви зможете позбутися якоїсь залежності, то дуже велика вірогідність того, що ви до неї більше не повернетеся, тому що ви ніби ставите от печатку якусь. Також диявол оцей, це може бути хтось із держслужбовців, хто буде маніпулювати. Можливо, ну, не давайте собою маніпулювати, не давайте не вашим шкідливим звичкам, так, якимось чином впливати на ваше здоров'я, не іншим людям, хто старший за вас, більший за вас по статусу, наприклад. Не давайте собою маніпулювати, навпаки, по дияволу потрібно завжди розрізати ці прив'язаності тут. Бо ви можете дуже сильно до чогось, якщо ви там дитину народите, то ви будете просто зав'язані повністю, і вам потрібно буде дуже відновлювати енергію дуже чітко. Потрібно буде робити якісь, можливо, навіть ритуали для того, щоб наповнитися енергією знову. Так.
Ну і ще карту, звичайно, на цього диявола, про що воно все, чим воно все закінчиться. Це буде або зав'язано з грошима, туз пентаклів. Це або буде якась зв'язка з грошима, може якісь маніпуляції, може якісь будуть витрати нечисті, можуть гроші до вас якісь прийти. Диявол, до речі, в хорошому випадку, це от коли лотерею ви виграєте, от диявол – це такі якісь гроші, знаєте, не зовсім зрозумілі, звідки вони, ну, все-таки це лотерея, це в деяких країнах вона, це залежність. І тут ви можете отримати з якихось залежностей, ви можете отримати якісь фінанси. Також, можливо, тут потрібно буде розрахуватися, з чимось вам потрібно буде розрахуватися. Знову ж таки, якщо це про енергетичний стан, вам треба віддати то, що ви взяли. Якщо це про якісь маніпуляції зі сторони, тут вас можуть, ну, навіть взятки можуть вимагати якісь, так, ну, дивлячись, що в нас в країні, в Україні твориться, тут можуть бути якісь такі питання, і це все буде нечисто. От по дияволу це воно буде нечисто. Але у вас будуть можливості. У вас буде, у вас і імператриця, і фортуна падає, тож у вас можливості будуть дуже-дуже сильно хороші. Ну і в позитиві, що тут у вас може бути? Може бути якась, по цим трьом картам, я зараз дивлюся, тут може бути якась у вас різка зміна, коли ви власноруч, ніби ви тут відрізаєте себе від якихось залежностей, і у вас починається новий шлях. Тому що туз пентаклів, він завжди відкриває нові дороги, він завжди дає якісь нові можливості, дає нові перспективи. Отут краще все-таки цього диявола пропрацювати так, відмовитися від чогось, щоб почати щось нове і щось дуже ресурсне. Наступна колода. Карта для Діви на квітень 2024. І ще раз жриця випадає. Два рази жриця випадає. З першої і з останньої колоди вам випадає жриця, вона звертає на себе увагу. Так, дівчата, хто має якісь можливості, так? Якийсь родовий свій, якусь родову свою силу, включайте її, включайте свою інтуїцію обов'язково, розбирайтеся з всіма якимись вашими кармами. Верховна Жриця дає дуже хорошу інтуїцію в цьому місяці, дуже класно у вас буде. Жінка оця, якщо Верховна Жриця, якщо вона прийшла в ваше життя, то вона дуже конкретно буде участвувати і змінить його. І також тут іде у нас якесь налагодження, так, вилікування. От ви можете вилікуватися, і вам може допомогти тут оця Верховна Жриця вийти з якоїсь ситуації. І ще.
Карта для Діви на квітень 24-го. П'ятірка жезлів вам випадає. Це про боротьбу. Кожен сам за себе. Отут потрібно буде вам, якщо це про спорт, то крута карта. Тоді тут у нас така, знаєте, здорова конкуренція. І навіть якщо в роботі, тут у вас може бути якась конкуренція, а може ви працюєте, може оцей диявол, може хтось вам буде... Верховна Жриця – це ж карта відьми, може хтось вам буде щось робити, так, якимось чином вставляти вам, це також карта, коли ми там вставляють палки в колеса. Але у вас тут все-таки у вас хороші, ви тут виходите з ситуації, ви змінюєте її. Зараз ми ще раз уточнимо цю п'ятірку жезлів. Ну, карта конкуренції. Не думайте тут комусь щось доказувати, тому що кожен буде при своїй думці буде залишатися кожна людина. Який у вас цікавий розклад, дорогі діви. Так. Для чого це? Перевернулася мені карта, я її назад в колоду, і все-таки я її достала. Так, це у нас дев'ятка кубків. Ви будете показувати себе. Ви будете тут обережні, ставте собі якісь енергетичні захисти, не забувайте чиститися взагалі сіллю, навіть просто в душі робіть, сіль дуже добре очищає. Якщо хочете якісь чистки, то можете до мене звертатися. По дев'ятці кубків, значить, разом воно взагалі все, як програється. Ви тут можете через якісь свої дев'ятка кубків, це завжди наші досягнення, це те, що ми показуємо. Отут вам обов'язково потрібно показувати себе, проявляти себе, для того, щоб у цій от естафеті перемогти, для того, щоб бути першим і налагодити, так, все-таки якісь оці ситуації незрозумілі, кризові, критичні, коли кожен сам за себе, коли вам потрібно боротися, вам тут потрібно проявляти себе. Ми тут бачимо, дивіться, у вас тут зверху криска є, яка буде позіхати на ваш достаток. І тут потрібно буде максимум впевненим в собі. Взагалі енергетично вам потрібно, тут вам такі карти випадають, і жриці, і дияволи, вам треба енергетично над собою працювати в цьому місяці обов'язково. Ну, дев'ятка кубків все-таки дає хороше завершення. Давайте ще одну карту вам останню таку достану. Чим же ж... Ага, розсипалася мені карта. Чим же ж це все закінчиться, дівам?
Шість пентаклів. Все закінчиться по справедливості. Шість пентаклів – це, от, знову ж таки, коли ми оплачуємо роботу, коли ми, знаєте, якщо вам потрібна допомога, то просіть про неї. Якщо у вас хтось буде допомагати, просити допомоги, то обов'язково допоможіть. Все закінчиться по справедливості. Це у нас карта, коли кожен отримує те, що він заслужив. От потрібно дуже вам сильно думати про свою карму. Взагалі кожна дія в цьому місяці, навіть з вашими хорошими картами, з вашими верховними жрицями, коли ви включаєте свою інтуїцію, вам все одно потрібно продумовувати на декілька кроків вперед. Тому що, видно, карма вам буде добре прилітати в цьому місяці. І позитивно також. Якщо ви робите щось добре, воно одразу таки буде до вас повертатися, тому що у вас тут іде колесо фортуни все-таки, і це у нас ніби як бумеранг, вам повертається і ще більше, і ще краще. Так, оракул. Так, оракул для Діви на квітень 24-го. Водяна магія вам випадає. Якщо у когось якісь питання, може тут якась чистки можуть бути водою якісь у вас. Ідіть до джерела якогось, може до моря, до річки, будьте біля води, мийтеся водою, омивайтеся водою. Взагалі використовуйте, пийте більше води. Очищайте свій організм як ззовні, так і зсередини. Обов'язково тут потрібно. І тут у вас навіть будуть помічники. Можете якимось чином воду собі, навіть самі можете собі воду заговорювати і пити. Або дуже крута штука, купіть собі кристали, просто накидайте в графін з водою. І ви цю воду, що будете пити, там якийсь, наприклад, горний хрусталь, або рожевий кварц для тих, хто от, у кого питання з жіночністю якісь є. Просто кидаєте ці кристали, і вода ними наповнюється. Так, ну що, такий у вас вийшов цікавий розклад, дорогі діви. Дуже рада була вам донести інформацію. Не забувайте віддячити мене за цю інформацію. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з вашими друзями. Підписуйтеся також на мій інстаграм, я вам буду там дуже рада. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!